Сьогодні багато викликів в нашій громаді. Це пов'язано з безпековою ситуацією, пов'язано з руйнуваннями, це критична інфраструктура, соціальна інфраструктура, гуманітарна допомога тим людям, які залишаються в громаді, тим людям, які внутрішньо переміщені безпосередньо в місто Харків і по інші регіони нашої держави.
Ми підписали угоду з Куп'янською військовою цивільною адміністрацією і привезли допомогу для наших військових. Ми сьогодні доставили дрони, ми доставили мавіки, ми доставили генератор, принтер для наших військових і також гуманітарну допомогу для жителів Куп'янської військової цивільної адміністрації.
Наша дружба буде тіснішою, і в рамках проєкту «Пліч-о-пліч» ми будемо дійсно надійними партнерами і чекаємо від Івано-Франківська надійної підтримки внутрішньо переміщеним особам, силам оборони України, критичній інфраструктурі Куп'янської громади, яка потерпає кожного дня, і взагалом нашим мешканцям.
Пліч-опліч разом ми переможемо.